Його наміри стосовно теми. Загадайте людину і подивимося зараз, для кого цей розклад. За індивідуальними розкладами звертайтесь, за покликанням в шапці профіля, там є прикріплений відеоматеріал, як замовити розклад. Отже, для кого цей розклад? Для людини, яка балансує між чимось і чимось, не може обрати, бо для неї це рівнозначний якийсь вибір, що те, що те обереш, все рівнозначне, або для людини, яка зараз пливе за течією, не може вирішити в даному контексті, що ж їй обрати, яку мрію, можливо, дві мрії у вас, але ви все ж таки мрієте або не знаєте, що обрати для того, щоб швидше досягнути певної своєї мрії, певного бажання, про яке ви часто думаєте, і переживаєте, що воно не збудеться. Можливо, переживаєте через те, що можете зробити, на вашу думку, невірний вибір. Для кого ще цей розклад? Для людини, яка не підпускає до себе аби кого, для того, щоб уникнути якихось неприємностей. Можливо, був недавно скандал, сварка якась. Можливо, це якийсь дійсно такий словесний конфлікт, коли люди одне одного не розуміють, і ви зараз не хочете цього, щоб відбувалося в вашому житті, тобто чітко вистроюєте кордони між певною людиною або між людьми, але все-таки вам прийде допомога. Якась допомога, якась ситуація прийде, яка дозволить вам все ж таки розібратися в цьому конфлікті. От якась або стороння людина вмішається, яка дозволить вам подивитися на причину виникнення конфлікту з різних сторін. Так, для такої людини цей розклад. Давайте ще витягнемо прогноз для вас в кінці, потім подивимося, який же прогноз для вас. Так, його наміри стосовно тебе. Давай подивимося. Говорю, для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Його наміри. Або почати щось спочатку, або почати заново, або, так, наміри. Ага. Дивіться, він знаходиться зараз у відлюдниках, можливо, щось обдумує, можливо, чомусь навчається, от щось дійсно в собі гризе. І для того, щоб дійсно все змінилося на краще в ваших стосунках, от покращити йому хочеться ці стосунки, або вам обом, він все ж таки до вас іде, але він навчається тому, як йому краще зробити, щоб ви відчули себе королевою Пентаклевою. А по пентаклям це телець, діва, козиріг може бути.
Або це, дивіться, він хоче подарувати вам все, що вам потрібно. Емоційну стабільність, щоб ви не переживали, були врівноважені в своїх емоціях, спокійні, що вас там не підставлять, не зрадять, завжди є плече. По фінансам може вам допомагати, дійсно, щоб ви відчули, що ви можете там сходити кудись на манікюр і так далі. Тобто він хоче дійсно, щоб ви задоволені були. Задоволені були. Якщо ж це особисте життя, то вашими стосунками в цілому. Його наміри стосовно тебе. Так, він обдумує, він ще на початку шляху, він ще не знає, як це зробити, він тільки хоче до тебе проявитися. Але я б сказала, не зовсім з легкістю, тому що дійсно у нього почуття є до тебе. Він ще не бачить, що він дійсно хоче там одружитися і так далі. Але все ж таки, тут дивіться, певний ріст все-таки є від пажа. Ага, це не лицар, це ж паж. Угу. Тут, виходить так, його наміри стосовно тебе. Він хоче до тебе проявлятися в сексуальному плані, тобто ти його приваблюєш як жінка. Він сповнюється емоціями від тебе. Так, і по шістки пентаклів хоче тобі допомагати. Допомогу, підтримку. Може бути ще, ну, подаруночки якісь. Так, ну це тільки початковий етап. Початковий етап, можливо, це нове знайомство в когось. Можливо, це прояв після сварки, такий нерішучий. А ну ще давайте подивимося його наміри стосовно тебе. Він хоче прийти до тебе переможцем і різко вірватися в твоє життя. Тобто поставити тебе перед фактом, от я з'явився, все, тепер приймай рішення, бо тут дійсно різкий прояв. Він хоче, от сили в нього є, він, дивіться, по шістки жезлів, це от він буде, хоче показати, що дійсно він настільки гарний, як чоловік, що він користується попитом у жінок. Так, лицар мечів. Це може бути близнюки, Терези, Водолії, хоча тут і по жезлам, і по кубкам уже більше 9 знаків зодіаку. Тобто може бути різного знаку зодіаку. Так, його наміри стосовно тебе. Пробити твою броню. Пробити твою броню.
Після якогось конфлікту, після якоїсь неприємності. Дійсно, це для когось, дивіться, після якоїсь кризи у стосунках буде проявлятися по-новому, буде показувати, що я так хочу, але поки що без відповідальності. Ще ні одного короля, хоча вже лицар трішки підріс, королем не випав, то тут хоче пробити твою броню для того, щоб до тебе підступитися, щоб ви були щасливою сім'єю. А що тут сімка мечів? Так, щоб вийти з того підвішеного стану, щоб ти не думала, дивися, ти знаходишся в обмеженнях певних через якісь, можливо, це колишні стосунки, да, були, які принесли неприємність, можливо, ти розлучена, можливо, в тебе були просто неприємні стосунки, можливо, там і шахрайство могло бути, і крадіжка якась могла бути, щось дуже неприємне, то він хоче вивести тебе з цього стану, щоб ти стала більш спокійною, більш врівноваженою, так, більш продуманою, але все ж таки насолоджувалась життям з ним. Ну, давай пораду ще подивимося. Ваші думки зараз формують ваше майбутнє. Уважно обирайте те, про що думаєте. Позитивний настрій приведе вас до успіху. Не концентруйте увагу на негативі, обирайте позитивне. Ну і не давайте ж себе обманути. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.